Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні холодно, плюс 8 градусів лише. Ну, але сонечко піднімається, то стає вже тепліше. Вигуляла Цезаря, це прийшла до хати, зараз поставила чайник, щось поснідаю. Та й піду тоді на вулицю, бо є роботи багато, осінь, скрізь листя обсипається, тільки встигай збирати. Щось треба пересадити, щось обрізати. Є повно роботи. Підсмажила собі на сніданок 3 яйця, помідорку розрізала і зробила чай. Вчора ввечері ще нарвала винограду, але так і не їла. Зараз, може, перемию та й собі вдень буду його скупти потрішечки. Всім, хто їсть, смачного. Включила воду трохи ще залити буряк, бо тут вертушка ця не захвачує весь кусок, то я спочатку була залила ось цей край, а тепер переставила сюди. От, зараз залиє добре цю частину і на вечір, напевно, переставлю туди на капусту. Бо так поливай, не поливай, ось так краще набагато все росте, коли заливає все скрізь. Туляєш на ту капусту. Ну, трохи підросла, але все одно тупо росте геть. Хай добре залиється. Тут я <laughs> була поставила поливати і забула, то цю частину цілу ніч поливала. То не знаю, який должен вирости бурак. Хоча листя не дуже велике. В минулому році набагато більше був листатий буряк, в цьому році не такий. Вчора ввечері трошки вмикала, залила. Хай поливається. Не знаю, що робити, можливо, з буряка зроблю трохи борщову заправку, бо морозилку, може, трохи натру поставлю, бо в мене погріб теплий, він зараза не стоїть. Морщиться, весь робиться м'який. Вон є гарний буряк такий великий. Такі бурячки є гарні.
Ось теж гарний бурачок, який великий. Ну, є, не весь. Я, звичайно, дуже великий буряк і не люблю, він мені. Це хіба що на салат якийсь. От. А так мілке віддам сусідові для корови чи курам. Тут два сорти в мене посаджені. Ну, головне, що щось виросло. Треба полити, бо морщиться. Земля суха і він робиться прямо м'який, морщиться. Трійки треба поливати, дощу нема. І геть і не показує на дощ. Ще гарно квітує кампсіс. Ще буде цвісти і цвісти до холодів. Вітерець зривається. Хочу вам показати, мене запитували за ось цей кущ. У мене так підстрижений жасмін. Хоча у деяких людей я бачила, також стрижуть і калину також. Він після того, як відцвітає, я його зверху повністю обрізаю, бо він відпускає доверху такі довгі лози. От. А після цвітіння я його обрізаю і все. Він тут ріс, троянди всі старі також тут росли. От. Що знизу біля нього росте? Півники ростуть, хости гарно ростуть. До речі, ця хоста, звичайно, так пахне, лілія. Ромашки в мене тут росли, квітнули, зараз он знову пускають листячко. Тут росли в мене волошки, ніяк не можу їх позбутися. Це ще від минулих хазяїв залишились. Трояндочка ось тут низькоросла росте. Піон ранній. Я садила сантоліну, але вона не хоче рости тут. Тінь. І ось та частина вже пропала за один рік. Висадила цього року тут лаванду на сонячній стороні. От. Тут таке в півтіні троянда росте, ну я її звідси заберу. Вона весною пару квіточок лиш дала і не цвіте. Мало сонця їй. Осока тіньова, недавно я її тут садила, воно росте добре. Це тут також ріс раніше піон. Росте добре, але не цвіте, бо тут тінь. Вон хосточки. І герань садова також тут росте гарно, цвіла. Хоча це я там прикопувала жасмін мамі. Начебто прийнявся, треба буде відкопати.
От. А так все одно планую тут все ще переробляти, отак насаджувала. То кажуть, все, що було, все, що купувалося, десь треба було садити. Будемо знову тут сіяти газон. Цього разу купили дорожчий. Не знаю, бачила в інтернеті, що показували у когось, що ріс майже без поливу і добре зростав. Так що позасіваємо і тут скрізь. Тут буде важко трохи, бо дуже багато треба буде вибирати з поришу. Ну, але нічого. То таке. Головне, щоб газон той ріс. <laughs> Помаленьку, помаленьку все зробиться. Ще багато чого буде пересаджуватись. Тут також от все було густо насаджено, бо купуємо все маленькими кущиками, саджанцями маленькими. Також тут багато чого буде пересаджуватись, досаджуватись. От. Оцю троянду, напевно, також звідси заберу. От. Тут мала бути взагалі інша, це пересорт. Ну і вона буде дуже близько до ялинки. Гарно квітує цей очиток, шкода тільки, що він пропадає на зиму, не залишається ось такий гарний. Спіреї горять у мене тут на сонці. Не знаю, як у других людей ростуть. Можливо, чимось їх обробляють. У мене все шмалиться. І барбариси були також підгорали добре. І спіреї так само. Ох, який вітерець зривається. Воно зарази. Аж куди позалазили. Ще де-не-де вилазять. Я їх збираю. До речі, хотіла запитати ще, можливо, хтось знає, ця традисканція її, мені казали на базарі, що на зиму можна заносити в будинок, то її треба якось підрізати. І мені цікаво, як вона розмножується. Її треба черенкувати чи що. Якщо, можливо, знаєте, напишіть, будь ласка, бо я перший раз в цьому році таку рослинку побачила, купила, то не знаю, як за нею доглядати. Ну, верніше, як її чи підрізати, чи що з нею робити.
Вирив яму таку на городі мені тільки що, ходила, засипала. І це завжди як сам лишається, вириє на ничку. Я його позвала, кажу, йди дивись, що зробив. То втік, втік бігом. Це вже ходить, їжачка шукає. Бігав їжачок. Це вже він бігає, його винюхує, де він дівся. Оно, дивіться, скільки назбирала. Я ще дозбирала трохи в іншому місці. Було там на юках багатенько. Насипала ще попілу. І он, дивіться, результат. Вони зовсім не вилазять. Вже другий день ось так стоїть відеречко. І вони нікуди не вилазять тепер. А то ж було скрізь встеляно повно. Взялася я сьогодні таки перекопала ось тут все під черешню. Капець, тверде, груда. Ось до сюди перекопала. І ось там за черешнею. Поламала одну лопату <laughs> хорошу. Взяла ту, що ми купували з епіцентру, таку погнуту. От мені залишилось то шматочок такий докопати і поламалась лопата. Треба буде чекати тепер декілька днів. Сережа приїде та й зробить. Ось звідсіля. От. І ось до тої пори. Страшне груда така, перекопала все, побила грудочки, затрамбувала, зараз буду сіяти газон. Ось такий от. Не знаю, дивилася, не пам'ятаю відео, що дуже хороший, без поливу хорошо тримається, ну, в спеку. Ось це тіньовий, ось це звичайний. Буду садити ось такий, а ось тут, де сонце попадає більше, посадю трохи тіньовий, трохи такий, що на сонці росте. Ну, звичайно. Так що зараз дуже сіяти і добре все поливати. Не знаю, хотілося б і ось той кусок зробити. Не знаю, може завтра візьмусь, буду помаленьку тою лопатою калічною копати. Ну, не знаю, звісно, що з того всього вийде. Шкода, звичайно, що така аварія вийшла. Ну, вже як буде, так буде. Так холодно на вечір стало, вітер зірвався, позаливала вже всі квітники, посіяла траву, залила добре її, та й вже заодно і всі квітники позаливала, побачу, якщо завтра <laughs> не будуть кості боліти, то можливо цей кусок перекопаю помаленьку. Ну, головне, щоб та лопата витримала, бо вона така тонесенька, Це я копала такою старою, колишньою, і вона лопнула у мене. Та й докопувала тою тонесенькою такою, що колись в епіцентрі купили. Вона так гнеться, що жах. Ну, але подужала. Ж кажу, завтра, якщо будуть сили, то можливо, ну і лопата, щоб витримала. І цей кусочок прокопаю помалесенько. Так що тут уже посадила, слава Богу. Покажу вам ще раз травичку. Казали, що дуже хороша. Це тіньова в темній пачці. А ось це така звичайна. Ну, головне, щоб росло у нас у нашу спеку таку. От. Тут, звичайно, вже треба Сережу чекати, це все перекопувати, бо я сама тут не справлюся. От. Ще включила на городі поливати капусту, не забути, так як буряк забув, <laughs> буде цілу ніч поливати. От гарно квітують ці очитки, яка краса. Тут в мене був ще один кущик, де стоїть гном такий яскраво рожевий, але чомусь пропав у перший же рік. Не знаю чому, ну ці два вони які гарні, а той не хотів рости. Дуже гарні вони. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.